Вітаю! Щиро вдячна товариству "Робота за кордоном від Андрія Марисюка" за пророблену роботу. За стислий термін до місяця часу отримала річну візу за помірну ціну. Дякую, зокрема, пані менеджер Маргариті за пророблену роботу і якісне обслуговування клієнтів. Буду рекомендувати співпрацю з паном Андрієм Марисюком своїм друзям, близьким, знайомим. А пану Андрію і його команді бажаю успіхів, процвітання, сили і наснаги у добрих справах допомагати людям. Я дуже задоволена проробленою працею. Працюю вже є в Польщі, працюю, віза діє, все добре. Так же ще раз щиро дякую.